Роблю огляд на прозорі пудри, тому що про них ви питаєте більше, ніж про моє волосся. Одна в мене від Kiko, інша від українського бренду Girlwood. Пудру від Kiko я купила в липні, але користувалась нею мало, так як влітку макіяж роблю рідко. Подивіться, яка дирка тут утворилась. А все через те, що вона дуже погано набирається. Подивіться, яких зусиль я докладала, щоб набрати пудру на пензлик. Витираю пензлик і тестуємо другу пудру. Зазвичай прозорі пудри потрібно перевертати і трусити для того, щоб висипався продукт. Тут мені подобається, що є ось така сіточка. Більше не потрібно перевертати пудру і переживати за те, що висипеться більше продукту, ніж потрібно. Я легенько прижимаю пензлик до сіточки і подивіться, скільки продукту набирається. Я вперше бачу таку систему і, чесно кажучи, це дуже зручно, бо я завжди висипала більше, ніж потрібно. Пудру від Kiko більше не куплю. Незручно набирати продукт і вона не економна. Пудра від Girlwood мені сподобалась більше. У розсипчастій пудрі зазвичай немає такого спонжика, а тут є і можна брати в сумочку.